Ну а далі ексклюзивний коментар президента України Володимира Зеленського, який отримала наша Ніна Коломієць по закінченню безпекової конференції. Отже, які результати від поїздки і як оцінює він досягнуті домовленості? Пропоную послухати. Насиченим на події видався цей ваш робочий візит. Було підписано дві нові угоди у сфері безпеки з Францією та Німеччиною. Ви мали виступ на Мюнхенській конференції. Були проведені десятки зустрічей. Виділять, будь ласка, найголовніші підсумки для України за результатами зустрічі, щоб нікого не образити, одразу скажу, що всі зустрічі важливі для України угоди, а це дійсно був пріоритет, тому що це. Не тільки розмова і не попередні домовленості, це конкретний результат. Я завжди до цього відношусь сенсативно. Якщо я виїжджаю кудись, для мене дуже важливо привести результат в Україну, чи то на полі бою посилити нашу армію, чи то захист нашого неба цивільним допомогти, або закрити. Дірко в бюджеті буває таке, бо війна. І сьогодні дві угоди з Німеччиною і Францією дуже важливі, потужні. Все ж таки, 10-річні угоди на цей рік від Німеччини 7,1 мільярда. Підтримки, ну це ну такий потужний пакет. Поки що немає гарантій безпеки зі сполученими штатами Америки. Команди вже працюють. Два етапи розпромови вже були. Бачу, в цьому найближчому часі позитив, і поки німецька угода, напевно, вона одна з найпотужніших. Хоча, тим не менш, вони дуже відрізняються, і французька угода сильна. Ми очікуємо з серйозним пакетом. Є по ньому вже рішення Еммануеля Макрона. А також його очікуємо в Україні. Він сказав, що що буде, про дату не можу поки що через безпекові нюанси говорити. Це також важливо. Три угоди є сьогодні у нас. Була розмова ще з кількома країнами. Є домовленість про безпекові угоди. Є домовленість, сьогодні, навіть конкретизували деякі нюанси, де були питання або розбіжності погоджені ще. Декілька угод, і ми будемо, будемо нарощувати ці безпекові гарантії. Я не вважаю, що це альтернатива допомозі сполученим штатам. Мене просто запитували про це. Я вважаю, що це така дуже важлива, абсолютно інша едишна, така потужна допомога Україні, на яку можуть розраховувати українці не на рік, не на два, на десять років. А також дуже важливо, щоб люди розуміли, якщо угода десятирічна, це не значить, що 10 років війна. Ні, це говорить про те, що ці країни з нами. Там це гарантії безпеки, якщо агресія повернеться навіть після закінчення війни. Це гарантії безпеки для України. Вони різні, не тільки зброя, там і реконструкція тощо. Тому це дуже важливо, що у нас такі довго очікувані і довготривалі гарантії безпеки. З країнами партнерами, окремо є зустрічі, де ми домовились про оборонні пакети з кількома державами. Там і про артилерію, і про як про а, снаряди артилерійські 155-го калібра, великі пакети є. Але поки не прийшли, не можу сказати. А також про гаубиці і про виробництво і про копродакшн ну непогані я вважаю, непогані дуже зустрічі. you <smart noise>